Чи справді люди розуміють масштаб Всесвіту?
Чорт! Справді? Гаразд.
Це завдання здасться до смішного простим. Розташуй від найменшого зверху до найбільшого знизу. Щоб зрозуміти, як люди уявляють масштаб Всесвіту, потрібно поставити питання, яке не спадало їм на думку.
Зараз перевіримо мої знання астрономії.
Супутник? Який супутник?
Так, гадаю, спутник найменший.
Я думаю, що зірка найменша.
Але сонце – це зірка.
Це якась наукова вікторина?
Гадаю, планети найменші.
Думаю, планета буде зверху.
Сонце більше за супутник?
Це залежить від планети, так?
Так, але це узагальнено.
Зірки, потім супутник.
Ще є зірки.
Так.
Навколо планети.
Сонце – це ж зірка, так?
Так.
Це наступне? Я довіряю тобі.
Ми говоримо про галактику, бро. Тобто про все.
Ти теж дивишся на галактику? Гаразд.
Думаю, це, а потім це.
Думаю, так.
Тримай.
Ні, чекай.
Якщо ви не вірите в мультивсесвіт, знаєте...
Гадаю, ви ускладнюєте завдання.
Супутник мав би бути більшим, ні?
Ти так думаєш, бо він має більший вигляд?
Так, це схоже на науковий урок. <laughs>
Так, тут є щось трохи наукове.
Гаразд.
Взагалі-то ми не астрологи.
Що таке супутник? Чим він відрізняється від планети?
Сукупність пилу, можливо.
Та як вони виникають в астрології, як метеори, здається.
Планета – це як людське життя. Вже існує або потенційно може існувати.
А планета має свою власну... Як це?
Атмосферу.
Так, планета має свою власну атмосферу.
Атмосфери супутника та планети абсолютно різні.
Незалежно, чи є в нього атмосфера.
Я розумію, чому люди так думають, адже Земля має атмосферу, тоді як наш місяць фактично її не має. Але Титан, найбільший супутник Сатурна, має густу атмосферу, тоді як Меркурій не має суттєвої атмосфери. Якщо наявність атмосфери не робить планету планетою, то що ж тоді?
Ми не знаємо, чи є люди на місяці. Ам...
Гадаєш, на місяці можуть...
Так, можуть бути місячні люди. Хто зна.
Я думаю про орбіти чи щось таке.
Я думаю, що природний спутник – це правильний термін. Отже, спутники завжди будуть навколо планети, ви не побачите планету навколо місяця.
Скільки планет ми знаємо?
А...
Не знаю.
А припущення?
Думаю...
Сім, вісім.
Сім або дев'ять.
У нашій системі одинадцять?
Планета має бути певного розміру. Плутон вже не вважають планетою, бо він замалий.
Плутон уже не вважається.
Технічно Плутон не планета.
Усі знають сумну історію Плутона.
Тому що всі люблять Плутон.
Коли Плутон був відкритий у тисяча дев'ятсот тридцятому, його назвали дев'ятою планетою, але швидко стало зрозуміло, що він був іншим. Останній цвях у його труну був забитий п'ятого січня дві тисячі п'ятого, коли астрономи відкрили Ериду, об'єкт у поясі Койпера, який приблизно на тридцять відсотків масивніший за Плутон. Подібні великі об'єкти вже були відкриті і, ймовірно, будуть ще нові. Тож учені постали перед вибором або додати цілу купу планет, або понизити Плутон. У дві тисячі шостому було прийнято рішення запровадити нове визначення планети. Вони повинні змиритись з цим. Орбіта Плутона перетинає інші орбіти. Залишатись на своїй. Залишатись на своїй. Наш місяць має в п'ять разів більшу масу, ніж Плутон. Тож просто прийміть це.
Що?
Наш місяць планета? Ні. Це супутник. Щоб бути планетою, об'єкт тепер має відповідати трьом критеріям. По-перше, він повинен обертатися навколо Сонця. По-друге, мати достатню масу, аби гравітація підтримувала його сферичну форму. І по-третє, він повинен бути гравітаційно домінуючим, щоб його орбіта була очищена від дрібніших об'єктів. Плутон відповідає першим двом критеріям, але не третьому, тож тепер ми не враховуємо його у переліку планет.
Меркурій, Венера, Земля, Марс, Юпітер, Сатурн, Уран, Нептун. О, вісім.
Чудово! Він ще й назвав усі бонусні бали. А скільки планет за межами сонячної системи?
Може, десь від пару сотень до тисячі.
Напевно, пару мільйонів.
Можливо, навіть більше?
Я маю на увазі ті, які ми знаємо. Зараз це близько п'яти тисяч. Це ті, що ідентифіковані, але ви маєте рацію, їх значно більше, але ми їх ще не бачили, тому не знаємо.
А.
Супутники найменші, вони обертаються навколо планет, а планети навколо зірок. Що робить зірку зіркою?
Наче мертва планета, вона просто випромінює тепло.
Маленькі газові штуки. І вони постійно вибухають, а ми їх навіть не бачимо. Але я не знаю, звідки вони беруться. Поясните?
Якщо є купа газу, як ти кажеш, водню, гелію і так далі, і усе це збирається разом, утворюється зірка. А потім усередині відбувається термоядерний синтез, вибухи, які випромінюють світло і тепло.
Оу! Вау! Це щось новеньке. Я не знала цього.
Ось таке.
Хіба не треба вісім земель, щоб заповнити сонце?
Мільйон земель.
Мільйон. Я помилився. Гаразд, я тупий.
Ні-ні, але це ж багато, правда? Ось спосіб поглянути на це в перспективі. У нашій сонячній системі вісім планет, сотні супутників, мільйони астероїдів та багато іншого. Але з точки зору маси, усе це становить лише нуль цілих чотирнадцять сотих відсотка маси нашої сонячної системи. Решта дев'яносто дев'ять цілих вісімдесят шість сотих відсотка маси – це Сонце. Саме настільки Сонце є більшим і масивнішим. Супутник найменший, потім планета, зірка, А що таке галактика?
Група планет, що розташована на певній відстані.
Як сонячна система, система планет, так само як наша сонячна система утворює галактику.
Тонна зірок, супутників і планет разом утворюють галактику?
Може, просто скупчення сонячних систем?
Скільки у цьому скупченні сонячних систем? Наскільки велика галактика? Скільки там зірок?
Допоможи.
Я не знаю.
Дзвінок другу.
шістдесят тисяч.
Мільйони, гадаю, мільйони.
Десятки мільйонів зірок, можливо.
Скільки зірок у галактиці? Приблизно. Приблизно.
Напевно, сотні мільйонів.
Мільйон? Мільярд?
Сто мільярдів.
Ого, ти була далеко. Боже мій!
Це божевілля.
Ви сказали сто мільярдів?
Сто мільярдів зірок.
Чорт! Справді? Гаразд.
Кількість зірок у галактиці може змінюватися залежно від розміру галактики. сто мільярдів, двісті мільярдів, триста, п'ятдесят. Ну, це так, приблизно.
Гаразд, але в середньому їх сто мільярдів.
Так.
Це божевілля.
Правда ж?
Так.
Їх дуже багато. Смішне питання. Чого більше, дерев на землі чи зірок у нашій галактиці?
Як... О, це... Хм. Знаєш, я от зараз думаю про математичну задачу, де треба знайти всю площу поверхні, і це... Ху, ху.
Я врятую тебе від страждань. Більше дерев на землі, ніж зірок у нашій галактиці. Галактиці Чумацький шлях.
Та я знав це.
Отже, галактика – це величезне скупчення зірок, планет, газу, пилу, темної матерії та інших об'єктів, пов'язаних між собою гравітацією. А що тоді навколо галактики Чумацький шлях?
Більше галактик.
Є більше галактик, але вони дуже далеко. А що між нами та іншими галактиками?
Різні види простору, типу наднові.
Темна матерія?
Зірки?
Я вважаю це божевільним, і мені цікаво, чи знають люди, що Чумацький шлях – це як одна галактика, але вона величезна, приблизно сто тисяч світлових років у діаметрі, досить велика, розумієте? Але навколо нас нічого немає.
Ого, я не знала.
Практично нічого.
Ого.
Це як з континентами. Галактика як континент, а навколо неї океан. А потім ще більше галактик, а потім нічого немає, і знову галактики, нічого, галактики, нічого. Але ця анімація не відповідає масштабу. Насправді вона повинна мати приблизно такий вигляд. Відстані між галактиками величезні, зазвичай мільйони світлових років. Якщо зменшити масштаб ще більше, ми побачимо, що галактики згруповані у скупчення, і ці скупчення утворюють ще більші надскупчення, розділені величезними порожнечами. А ви знаєте, скільки галактик у Всесвіті?
Спробую вгадати, десь двадцять.
Скільки галактик у Всесвіті?
Трясця, якби я знала.
дванадцять? Я не знаю. Це, це що, близько?
Більше.
двадцять?
Значно більше.
А, значно більше.
Та хай буде сто.
Більше сотні.
Тисяча?
Більше тисячі.
О, Боже!
Десять тисяч.
Десять тисяч?
Десять тисяч?
Десять тисяч.
Це замало.
Уявіть, що в кожній з цих галактик сто мільярдів зірок.
шістнадцять тисяч чотириста вісімдесят дві.
Сотні тисяч? Мільйони? Мільярди?
Один мільярд?
Один мільярд?
Чи це замало?
Один мільярд галактик, у кожній з яких по сто мільярдів зірок?
Скажу, що ми знаємо про десять мільярдів.
Ви що скажете?
Відповідь? Відповідь? Скільки галактик у Всесвіті? Приблизно.
<laughs> Господи.
сто мільярдів.
Що? Справді?
Близько сто мільярдів галактик.
Ого, серйозно?
Так, близько сто мільярдів.
Чорт, багато.
Він величезний. сто мільярдів, які видно.
І це лише галактики?
Лише галактики, і кожна має близько сто мільярдів зірок.
Ясно.
Уявляєш?
Це справді вражає.
Правда?
Так.
Ось про що я. Здається, що більшість людей не знають масштабу Всесвіту, і саме тому я підняв це питання. Всесвіт значно більший, ніж усі думають.
Так.
Насправді їх може бути ще більше, бо сто мільярдів галактик – це консервативна оцінка. Дехто вважає, що існує до двох трильйонів галактик у видимому Всесвіті. А між усіма цими галактиками нічого.
Нічого.
Який дивний Всесвіт.
Отак.
І навколо кожної зірки може бути в середньому шість планет.
Вау!
Тож, якщо сто мільярдів помножити на сто мільярдів і на шість, приблизно це консервативно, у Всесвіті може бути приблизно така кількість планет.
Гаразд. Угу.
Він шалено величезний.
Так, це звучить як дійсно. Вау!
Знаєш, це заспокоює мене, бо ми просто крапля в системі, чувак. Нема нічого глибшого.
Вау.
Всесвіт шалено величезний.
А ми шалено маленькі, я зрозумів.
Що відчуваєте?
Відчуваю себе маленькою.
Це не змушує відчувати себе маленьким.
Все одно відчуваєш себе великим?
Я не відчуваю себе великим, але все ще відчуваю, що Земля має досить пристойну кількість значучих речей, які мають значення.
Це особливе місце.
Так.
Згоден. чотирнадцятого лютого тисяча дев'ятсот дев'яностого космічний корабель Voyager один знаходився на відстані близько шість мільярдів кілометрів від Сонця, коли зробив цю світлину. Усе, що ви бачите, це кілька променів світла та маленьку цятку.
Найкраще описав цю світлину Карл Саган.
Carl Sagan described this picture best.
Погляньте ще раз на цю цятку.
Look again at that dot.
Це тут, це наш дім, це ми.
That's here. That's home. That's us.
Усі, кого ви любите, усі, кого ви знаєте, усі, про кого ви коли-небудь чули, усі люди, що коли-небудь існували, прожили свої життя на ній.
On it, everyone you love, everyone you know, everyone you've ever heard of, every human being who ever was, lived out their lives, every hero and coward, every creator and destroyer of civilization, every young couple in love, every mother and father, inventor and explorer, every superstar, every supreme leader, every saint and sinner in the history of our species lived there, on the white dust suspended in the sunlight.
Кожен герой і боягуз, кожен творець і руйнівник цивілізацій, кожна закохана пара, кожна мати і батько, винахідник і мандрівник, кожна суперзірка, кожен найкращий лідер, кожен святий і грішник в історії нашого виду жили тут, на цій порошинці, підвішеній на сонячному промені. Земля – це дуже маленька сцена на величезній космічній арені.
The Earth is a very small stage in a vast cosmic arena.
Як на мене, це підкреслює нашу відповідальність ставитись один до одного більш доброзичливо, а також берегти та плекати блідо-блакитну цятку – єдиний дім, який ми знаємо.
To me, it underscores our responsibility to deal more kindly with one another and to preserve and cherish the pale blue dot, the only home we've ever known.
Я рада, що ви мене чогось навчили. Я дуже вдячна.
Ти молодець, дякую за відкритість до навчання, це дуже важливо.
Люди бояться робити помилки, але неможливо чогось навчитись, не роблячи їх.
Дякую, що додивились це відео до кінця. Нагадую, що зараз триває збір на гнів пречистий, тому закликаю вас задонатити за покликанням в описі під відео або за цим ку ар-кодом, хоча б гривню, дві, п'ять, десять, скільки хто може. А якщо ви вже задонатили, то можете задонатити ще раз. А якщо ви вже два рази задонатили, то е, підпишіться на канал, поставте вподобайку цьому відео, залиште коментар, і це дуже допоможе для просування цього відео, і більше людей побачить це відео, і більше людей задонатить. І ми швидше закриємо збір. Дякую!